Запрошуємо на сцену вокальну групу з Торрев'єхи «Кантос Колорес».
Запрошуємо Закарян Юлія, місто Торрев'єха.
Запрошуємо Демушка Ульяна Миколаївна, Мота дель Куербо. Немає, вже поїхала. <laughs> Не дочекавшись.
Нашим прекрасним, чарівним, особливим, усміхненим, веселим і радісним із Аліканте. Запрошуємо ансамбль міста Аліканте.
Марта Винник, Віла Робледо.
Немає. Всі учасники з Віла Лобредо отримують поштою свої пам'ятки, так як вони мусили виїхати швидше. Дитячий танцювальний ансамбль «Мрія», місто Торрев'єха. Молодці! І особлива подяка їхньому керівникові, хореографові, який вміє працювати із тими чистими душами, чистими серцями. Велике вам дякую. Хто ще? Ще хтось немає? Нема? Всі? Прошу. Також Ольга Воропаєва та Сантьяго Хайкоче, місто Торрев'єха, які представник асоціації передадуть. Добре, що їх нема з нами. Дякуємо всім учасникам, всім, хто мав слово. І на завершення буде маленьке оголошення.
Єднаймося, бо тільки в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай.
Музику дайте, музику.